Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто Речі U A. Друзі, ну що ж, було представлено iPhone шістнадцять E. Ви знаєте, що я дуже полюбляю техніку Apple, мені подобаються всі їхні гаджети, але цей телефон для мене став неоднозначним. Чому? Із-за його цінової політики. Про це трішки далі. Отож, компанія Apple офіційно представила свій новий бюджетний, ставлю це слово в лапки, смартфон iPhone шістнадцять E. Тут вже відсутня кнопка Home і класичний нам сенсор Touch I D. Натомість надали Face I D. Dynamic Island, як у старших моделей флагманських, тут його немає. Є оновлений дизайн, чіп А вісімнадцять та підтримка фірмових інструментів штучного інтелекту Apple Intelligence. Тепер давайте про це все трішки детальніше. Смартфон оснащений шість і одна десята дюймовим OLED дисплеєм із шістдесятьма герцами. Також за габаритами він майже ідентичний звичайному iPhone шістнадцять. Отримав настроювану кнопку Action Button, але не новий елемент керування камерою Camera Control, який можна побачити у серії iPhone шістнадцять. Порта Lightning вже немає, нарешті з'являється універсальний U S B-C, і це дійсно добре. Всередині телефону знаходиться чіпсет А вісімнадцять, такий же, що і у iPhone шістнадцять. І це робить iPhone шістнадцять E достатньо потужним для запуску Apple Intelligence. Чіпсет А вісімнадцять має чотири графічних ядра порівняно із п'ятьма в iPhone шістнадцять. Ну звісно, Apple були б не Apple, якби щось таке да не зробили. Проте цього має вистачити з головою для сучасних ігор. Apple раніше підтвердила, що вісім гігабайт оперативної пам'яті є саме тим мінімумом для підтримки Apple Intelligence в серії iPhone шістнадцять. Тому цілком імовірно, що і у новому iPhone також має бути принаймні скільки ж пам'яті. Базовий обсяг сховища збільшено із шістдесяти чотирьох гігабайт до ста двадцяти восьми. Камера у iPhone шістнадцять E одинарна, це новий сороковосьмимегапіксельний об'єктив, який Apple встановлює у моделі останніх двох років. Вона має дворазовий телеоб'єктив, оптичну стабілізацію, а також вміє знімати відео в чотири ка шістдесят F P S. Фронтальна камера у iPhone шістнадцять E має дванадцять мегапікселів і вона також знімає відео в чотири ка шістдесят F P S. Apple також встановила у свій новий бюджетний смартфон свій перший мобільний модем Apple C один. Раніше компанія використовувала рішення Qualcomm. Цей п'ять джі модем, розроблений самою Apple, є найбільш енергоефективним модемом в історії iPhone, по запевненню компанії. Таким чином, компанія змогла отримати кращий час автономної роботи у своєму тестуванні, ніж iPhone шістнадцять, попри те, що обидві моделі мають схожі компоненти, але різні модеми.
Зазначається, що акумулятор iPhone шістнадцять і тримає заряд до двадцяти шести годин при перегляді відео, що на шість годин більше, ніж iPhone одинадцять, а також на цілих дванадцять годин довше, ніж попередній iPhone S E. Що стосується Apple Intelligence, то генеральний директор Apple Тім Кук заявив у анонсі, що нова модель має продуктивність, інтелект і конфіденційність, яких фанати Apple очікували давно від компанії. Він також відзначив, що функції Apple Intelligence на смартфоні допоможуть заощаджувати час, швидше виконувати більше завдань та виражати себе новими способами. Компанія представила своє бачення технології Apple Intelligence із цією серією смартфонів, що зокрема включає в себе нові інструменти для написання текстів та інтеграцію чат-бота OpenAI ChatGPT у Siri. Ну а тепер ціни, друзі. Ціни у США без урахування податків складають п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів за модель із пам'яттю сто двадцять вісім гігабайт, шістсот дев'яносто дев'ять доларів за модель із пам'яттю двісті п'ятдесят шість і вісімсот дев'яносто дев'ять доларів із пам'яттю п'ятсот дванадцять гігабайт. Ну як? Як ви можете мені пояснити, звідки беруться ці ціни? Я розумію, що Apple це така собі магія, безумовно, коли ви відкриваєте якийсь там бокс з яким-то гаджетом, але звідки ви малюєте ці ціни? Ну, ну зробіть дешевше для людей. Ну, маємо те, що маємо, друзі. Отож такі ціни будуть, накиньте ще у нас і отримаєте. Користувачам пропонуються тільки два кольори, поки що, наскільки я зрозумів, чорний і білий. І старт продажів планується із двадцять восьмого лютого. Що ви думаєте з цього приводу? Тільки чесно, друзі, пишіть у коментарях, чи купили б ви собі такий смартфон. Я дуже хотів би його потестити, дуже, і навіть дуже хотів би його придбати, але якби він був дешевший. Поки що я вважаю, що ціна його трішки завищена, давайте по-чесному. Ну це моя особиста суб'єктивна думка. Дякую за вашу увагу. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим і корисним. До нових зустрічей!